Суд скасував наказ ТЦК про призов студента та наказ командира про зарахування до складу військової частини, але відмовився задовольнити вимогу про виключення із списків військової частини, посилаючись на практику того, що студент не має права на звільнення з військової служби. І по суті, на сьогоднішній момент юридично зазначений військовослужбовець проходить військову службу абсолютно незаконно, оскільки накази про його мобілізацію і про залучення до військової частини були скасовані. І юридично зазначена людина, по суті, і не має права надалі проходити військову службу, її не мають права тримати, так, змушувати проходити військову службу, оскільки вона фактично не пройшла мобілізацію. І суто юридично зазначену людину мали повернути до відповідного ТЦК і просто повернути там документи, речі тощо і відпустити. Але цього не відбувається, і відповідно зазначеній частині позовні вимоги не можуть бути задоволені. І ну це дуже дивна юридична ситуація, коли дійсно визнаємо, що дії щодо мобілізації були незаконні, людина не мала можливості мобілізувати, мобілізацію визнали незаконним та скасували, але військовослужбовця не звільнили з військової служби. Так? Хоча в даному випадку особисто моя думка, що неможливо застосовувати положення щодо військовослужбовця, оскільки зі скасуванням наказів про мобілізацію і про зарахування до складу військової частини він втрачає юридичний статус військовослужбовця. Отже, неможливо застосовувати норми, які притаманні саме звільненню з військової служби. Тобто, як людина може звільнятись з тої служби, на яку її фактично не призвали, так, якщо ми кажемо суто юридично. Але судова практика така. Свої думки щодо зазначеного судового рішення залишайте в коментарях під цим відео і знайте, захищайте свої права.